Суд зупинив мобілізацію чоловіка. Восьмий апеляційний адміністративний суд вирішив вжити заходи забезпечення позову за заявою чоловіка, який судився з ТЦК через ненадання йому відстрочки як здобувачу освіти. Так, до вирішення спору, по суті, суд заборонив ТЦК здійснювати дії щодо призову чоловіка. При цьому суд послався на відому позицію Верховного суду від 5 лютого 2025 року, згідно з якою процедура призову є незворотньою, а визнання процедури протиправною не спричиняє відновлення попереднього становища особи. Як зазначив апеляційний суд, судячи з цієї позиції Верховного суду, невжиття заходів забезпечення позову шляхом заборони ТЦК мобілізувати позивача може спричинити для позивача негативні наслідки, оскільки надання відстрочки особі, яка вже є військовослужбовцем, є неможливим. Логіка тут полягає в тому, що якщо суд не забезпечить позов, то в подальшому рішення по суті позовних вимог виконати буде неможливо. Згодом стало відомо, що суд рішенням від 23 квітня 2025 року вимоги чоловіка задовольнив. Суд визнав протиправним та скасував рішення комісії ТЦК у відмові в наданні відстрочки. Маєте питання щодо мобілізації, звільнення ЗСУ, звертайтеся. Контакти на відео. Якщо вам буде корисно це відео, лайк, репост та підпишіться на канал.